Добрий день. Наша тема — розробка інтегративних таблиць, функція IMPORTRANGE. Нам потрібно зробити три таблиці. Дві таблиці учнів, куди вони будуть записувати свої досягнення, наприклад, якісь змагання, олімпіади тощо. І інтегративна таблиця, яка буде мати аркуші з прізвищами учнів, куди буде вся інформація від таблиць учнів поступати на ці аркуші. Я вже зробив шаблони тих таблиць: користувач один, користувач два і шаблон журнал досягнень, де будуть дві, два аркуші користувач один, користувач два і аркуш довідник. Ми зараз відкриваємо алгоритм, по якому потрібно працювати, і будемо йти далі по алгоритму. І так, алгоритм розробки інтегративної таблиці. Давайте ми його поставимо з лівого боку. І е, наші таблиці будемо заповнювати з правого боку. І так, відкриваємо першу таблицю користувач один. Ми будемо йти вже з шостого пункту, так як перші п'ять пунктів це потрібно було зробити таблиці та розмістити їх в своїй теці. І так, шостий пункт: скопіювати покликання до таблиці користувач один і вставити в довідник на інтегративну таблицю. Як ми це робимо? От в нас є доступ, ми даємо доступ, копіюємо покликання к цій таблиці, переходимо на нашу інтегративну таблицю в довідник, запишемо, що е, перший стовпчик користувачі, другий стовпчик це е, покликання на таблиці. І у нас є користувач один. Звісно, у нас буде користувач два. Давайте ми його Одразу ж поставимо. І на користувач один у нас от таке покликання. Перейдемо на користувач два, користувач два і теж е, візьмемо покликання на табличку користувач два. Копіювати покликання. І переходимо на нашу інтегративну таблицю. От у нас буде е, покликання на таблицю користувач два. Переходимо на, е, наприклад, таблицю користувач, на аркуш користувача один в інтегративній таблиці журналу досягнень. І е, ми повинні сюди занести формулу, яка буде імпортувати дані з таблиці користувач один. Давайте е, побачимо, яку формулу. Формула у нас IMPORTRANGE. Я її зараз е, поясню. І так, ми копіюємо цю формулу в А два. Тобто з А два в нас почнеться е, всі дані користувача один. Он дає е, помилку ref і пише, що потрібно дозволити доступ. Ми ж не дозволяли одразу ж доступ, коли ми брали покликання. Якщо б дозволили, він би такого не запросив. Доз... <coughs> Дозволити доступ. Він взяв те, що було записано у користувача один. Давайте побачимо, як буде те ж саме в інтегративній таблиці користувач два. Дамо ту ж саму формулу, і, звісно, вона дасть ті ж самі дані. Давайте е, змінимо формулу в користувач два. Там е, потрібно трохи пояснити формулу. IMPORTRANGE імпортує дані, які він бере з покликання довідника з е, діапазону е, в, в таблицях учнів досягнення А два F. Давайте побачимо, де діапазон А два F. Беремо, наприклад, користувач два. Діапазон А два вот он, і до F це до фідбеку. Ні, мені не потрібно до фідбеку, ми візьмемо от ці покликання до Е. Тобто А два Е. Давайте е, трохи змінимо формулу. Вона нічого не дасть, тому що фідбек все одно нічого не було. І так, Бачимо ми е, в інтегративній таблиці IMPORTRANGE А два Є. А два Є. Тепер вона буде тільки до Є брати дані, але вона бере дані з довідника Б два. Давайте побачимо е, довідник Б два. Б два це буде користувач один, а нам потрібно користувач два, тобто Б три. Давайте перейдемо на е, перший, е, на другий аркуш і е, змінимо на Б три. Ну, так як е, таблиця е, користувач два не була підключена, ми дозволяємо доступ, в неї нічого немає, тому пусто. Давайте запишемо користува... е, скопіюємо з користувача один і трохи змінимо інформацію. От користувач два, наприклад, е, це був Петренко і е, олімпіада з фізики, наприклад. Давайте з хімії. З хімії менше писати. З хімії. Прошу пробачення, в мене було з хімії. Та і прізвище якесь не таке Петренка. Так, добре. Е, наприклад, він е, е, отримав перше місце і отримав це п'ятого, от такого, п'ятнадцятого. Так, все. Е, смо, е, побачимо зараз в інтегративній. Вже є Петренка, а у користувача один є Іванов. Тобто, якщо ми будемо вводити якісь дані в перше і друге наші таблиці учнів, то ці всі таблиці будуть імпортуватись, і ми ці дані побачимо тут. В інтегративній таблиці не можна удаляти дані, тому що це не їхні дані. Тобто, якщо ви щось напишете, то у вас буде аж помилка. Тому не удаляти дані може тільки учень. Тобто він відповідає за те, що він може заносити і удаляти дані, а вже вчитель отримує тільки ті дані, які він, він заносить. На цьому все. Ну, нам потрібно ще фідбек зробити. Фідбек можна зробити теж е, той, той же самою формою IMPORTRANGE. Давайте ми її вставимо.
Але її вже потрібно встановлювати на учнівській таблиці, тобто сюди. Формулу IMPORTRANGE встановлюємо. Вона дасть помилку. Давайте, яка там помилка? Покликання на журнал. Нам потрібно е, покликання на от цей журнал досягнень. Тобто ми натискаємо е, доступ, копіюємо покликання, і це покликання на журнал ми і вставляємо туди, де, де була помилка. Замість слов покликання на журнал ми вставляємо саме покликання. Так, я вставив покликання, і нам потрібно надати доступ. Все. Тепер е- не вдається знайти діапазон. Давайте побачимо. Це я дав покликання. Давайте трохи розширимо. І е, на е, учня, на користувач два мені потрібне покликання. Тобто я зараз беру з аркуша інтегративної таблиці користувач два. Вот з якого аркуша я беру. От тепер давайте побачимо. Все нормально, нічого немає, але якщо я в інтегративній таблиці в користувачі, в журналі досягнень, в користувачі два запишу добре, тобто фідбек, зворотній зв'язок, то той фідбек в користувачі два вже буде. Тобто вчитель може записувати фідбек, який бачить учень, а учень записує всі дані, які буде бачити вчитель. Ну, на цьому ми закінчуємо. На все добре.